Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило інформацію про наслідки ударів Сил оборони по місцям розташування окупантів в Запорізькій області. В районі населених пунктів Кам'янка, Гуляйполе, Пологи та Кінські Роздори до 80 поранених. Знищено до 5 одиниць військової техніки, в районі Василівки до 15 загиблих так званих кадирівців, які нещодавно прибули з метою проведення фільтрації, говориться в повідомленні ГУР МО України. У своєму неповторному стилі про те, як минула доба, розповів у черговому випуску Жмур Інформбюро тренер-інструктор Національної поліції України кіборг Кирило Недря. У черговий вечір знову ми вас вітаємо у Жмур Інформбюро, і ми знову з вами пройдемося місцями, де сьогодні ховалися, але були знайдені звірятка. Отже, Запоріжжя з самого початку звірятами облюбовані сільгоспкомплекси, а ще турбази і дитячі табори. З чим це пов'язано, не знаю, але в нас немає часу і бажання з цим розбиратися, тому вони там тупо закінчуються. Таке сьогодні відбулося у двох місцях довкола Алтагирського заказнику за Мелітополем, де рваніна давненько себе спокійно почувала. До сьогодні двохсотих десятки і то попередньо, техніка згоріла, БК згорів, також під самим Мелітополем. Сьогодні РЕБ стало менше, а ще двохсоті в Пологах, Роздорах і під Гуляйполем, написав Кирило Недря. А от на Херсонщині кадирівці розстрілюють мобілізованих з ЛДНР. Їх карають за відмову наступати та втрачені позиції. З посиленням контрнаступу ЗСУ на Херсонщині окупанти втратили багато своїх позицій. Зокрема, мобілізовані в ЛДНР, серед яких здебільшого колишні вчителі та шахтарі, які не вміють воювати, почали втікати з поля бою. Російські ж загарбники дезертирству протидіють у традиційний для себе спосіб за допомогою загородзагонів. Як розповідає джерело із розвідки, у перший день контрнаступу ЗСУ на півдні російське командування поспіхом відправило на другу та третю лінію оборони загони кадирівців для протидії відступу передових підрозділів. Так, на деяких ділянках фронту на південному напрямку на передових позиціях стояли примусово мобілізовані з ОРДЛО місцеві жителі. Серед них здебільшого вчителі та шахтарі. Під час перших атак української бронетехніки вони вирішили не помирати, а втекти із позицій. Каральним загонам кадирівців наказали швидко виїжджати на другу і третю лінію оборони та змушувати мобілізованих та російських строковиків повертатися відбивати втрачені позиції. Перелякані ЛДНРівці в атаку йти відмовилися. Тож кадирівці без вагань розстріляли найбільш активних протестувальників. Зрозумівши, що подальших варіантів російське командування їм не надало, мобілізовані за підтримки російських десантників зробили кілька спроб повернути собі передові позиції, але зазнали втрати, знову відступили. Втім, останніх вишикували та безжально розстріляли перед іншими військовими, як урок іншим, щоб не відступали. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.